Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, яке збираюсь зняти вже давненько так, але щось якось ніяк мене не доходить до нього ніяк черга. Хочу відзняти аромати, які в мене в користуванні. Ой, все падає, я сьогодні за столом у донечки трошечки так поставила свого, е, щоб її ці плакати всі прикрити, поставила каталоги для, щоб був фон. Хочу відзняти аромати, якими я користуюсь зараз, якими я користуюсь взимку. Вже вони в мене стоять так доволі давненько, і я ними по черзі так з задоволенням користуюсь. Почну я того, що вже скоро весна, я їх буду міняти, буду брати якісь такі більш квіткові, більш весняні, легші аромати користування, і ці будуть у мене поки що прибиратись, тому хочу показати, чим користуюсь зараз. Перший аромат у мене стоїть ось такий. Він в мене, в принципі, вже давно в користуванні. Я його не прибираю, він в мене такий на всі сезони, на всю, на всі пори року. Давненько він в мене вже стоїть відкритий, стоїть на поличці, я його не прибираю. Деколи от просто хочеться просто його нагадати. Він такий свіжо-квітковий, не сказати, що він зимовий, але він, ось, він у мене стоїть в користуванні на поличці, деколи я, деколи я його використовую. Вже так його залишилось небагато, все рідше і рідше до нього тягнеться рука, але тим не менш, деколи користуюсь і хочеться його все-таки добити. Тип у нього квітково-фруктовий, в піраміді лимон і грейпфрут, в, в серці квіткові ноти і піон, і в базі мускус. Він такий свіжоквітковий, зелений, не сказати, що солодкий, не зігріваючий. Звичайний такий аромат, який у мене під рукою завжди має бути. Хочу його добити. І наступним покажу, так само у мене працює, якось я його е, е, трішечки так закинула, я так гарно його покористувалась. До речі, поставила міточки на початку року. Мені стало просто цікаво, як вони будуть, е, ці аромати всі, які в мене в користуванні, як вони будуть протягом року зменшуватись, мені стало цікаво. Тому цей такий більш домашній аромат, він такий більш спрей навіть для тіла, сто мілілітрів тут його. І він в мене так гарно йшов, я якось так, в мене була така звичка, навіть коли я після роботи приходжу додому, переодягаюсь, там, іду робити свої якісь там домашні справи, я завжди його наносила. І в мене така була якась з ним пов'язана така якась, він мене так розслабляв. Коли я його наносила, я якось так от, от цю хмарку так поринала аромату, і я розуміла, що я вдома, мене це так розслабляло, я собі Йшла робити якісь справи, і аромат був зі мною, і він завжди мене так, якась така з ним зв'язана вже була, ну, що я вдома, це аромат домашній, і якось так він мене заспокоював і розслабляв. І так і він в мене і працює. Але коли користуюсь спреями для тіла, то цей аромат якось більше так простоює і, і так стоїть десь на задньому плані. Тому, але, в принципі, він в мене стоїть завжди під рукою, я завжди його можу нанести. Наступний аромат також від Avon. Це у мене Трізель. Дуже він мене здивував взимку, коли був такий, якась така вітряна була погода, якось так було прохолодно, і мені якось так захотілося нанести. Я їхала до міста там по, по справам, і захотілося мені нанести його. Він так гарно грав, я його нанесла під куртку навіть, просто так ним декілька розпилень на себе нанесла ще вдома і надягнула куртку, і він просто з-під цієї куртки, я його, я їхала в машині, я його відчувала, він настільки квітковими ось цими нотами так гарно грав, він мене настільки здивував, настільки він був сильний, і таке враження, що я його наділа на, розпилила на верхній одяг, не під низ, а наверх. Він настільки звучав, я його відчувала навколо себе навіть із-під з-під зимової куртки, настільки він був просто, і ці квіти у піраміді в нього, він у нас заявлений як квітковий, квітковий аромат, у верхах пікантна, пікантна лакриця, чорний перець і ніжний жасмин. У серці біла тубероза, квітка лотоса, запашна троянда і в базі чуттєвий мускус, тигрова орхідея і квіти ірису. Квітковий такий насичений, дуже гарно ці квіти грали на віт-, на вітру, от просто вони мені дуже гарно розкривалися і звучали. Тому, хто має такий аромат, можна його, в принципі, носити і взимку. В холодну пору він також звучить дуже гарно і дуже гарно розкривається. Далі ще в мене стоїть ось такий спрейчик від Encanto. Він такий теж з сливою, він такий доволі насичений, доволі таки солодкуватий. Деколи я його використовую, але ну такий більш аромат прохідний, більш такий він солодкуватий, але менше якось в мене до нього тягнеться рука, менше я його використовувала все ж таки протягом цього періоду. Аромати Аромат, який ставила у користування, дуже хотіла його поносити взимку. Це ось такий аромат від Avon, Парижський шик. Це у мене аромат зими. Він насичений, він стійкий, він такий сильний аромат для мене. Я його люблю в мороз. І коли от у нас були ось ці такі сильні морози, я його буквально декілька разів я його носила. Поки був, був такий холод, я його наносила на верхній одяг. Він дуже гарно звучить в мороз. Він, він, він настільки грає з всіма барвами, дуже такий насичений, приємний аромат. Гарно звучить, гарно. Якщо зараз знайду, знайду в себе тут в, в своєму такому, у мене є такий е, зошит, я собі завела, і я записую, того, що не все я можу запам'ятати, не всі ноти, тому я деколи під, е, записую і підглядаю, е, які хоча б нотки, щоб, не знаю, чи писала його, здається, і писала, але не знаю, чи знайду так швидко. Але він мені в, в, в холод дуже подобається, саме на зиму. Не можу так швидко я його знайти. Деякі аромати. Ще один красунчик свій покажу. Ось так його вже тут на дні на дні. Це у нас Фармасі, це аромат Нейв. Хоча він такий в такому блакитному флаконі, більш такий, я думала, коли його відкрила, коли тільки отримала, думала, що він більш такий морський, водний, свіжий, освіжаючий, але ні, він доволі таки солоденький. Він такий солодкий, але в міру солодкий. Дуже він мене якось так вразив спочатку. Випускався він у дві тисячі вісімнадцятому році. Тип у нього квітково-фруктовий. На старті грейпфрут, груша і малина. У серці жасмин, рожеві квіти і в базі білий мускус, кедр, мускат і слива. Солоденький такий, він може і весною, і осінню, і взимку. Ну, літ, влітку я його не пробувала, він такий доволі солоденький, влітку я його не носила. Але в ці інші сезони, в інші пори року він доволі таки гарно звучить, солоденький, але не приторний. Він не душить, він така якась в нього приємна, приємна солодкуватість, яка, яка подобається. І хочу ще показати наступний аромат. Це ось такий бюджетний аромат. Я його відкривала, він в мене ще стояв новенький-новенький, тільки відкрила. І в мене якийсь такий був період, що в мене до нього дуже тянулася рука. От він такий, ось це солоденьке яблучко, яблучко в карамелі. Дуже мене якось так воно вабило, мені так подобався, він такий солодкий, смачненький, такий зігріваючий. Він, не, не, не скажу, що він стійкий дуже, але його приємно було на собі відчувати якусь, якийсь там час.
І в мене, от я його так повикористовувала доволі таки активно. Якийсь час мене він, просто рука до нього тянулась, мені хотілося і хотілося його наносити. І, можливо, якби навіть він був один, не була така кількість в мене ароматів, зараз от стояла на поличці, я би ним з задоволенням користувалась. Він у нас іде квітково-східний, в нотах яблуко, біла лілія, акорд вершкової карамелі. Він такий солоденький, яблучко звучить, карамель така. Ну, дуже приємний аромат і подобається мені. Шкода, що їх вивели. Але це ще поки що в мене є, я його тільки відкрила і з задоволенням носила. Далі хочу показати ще один аромат, який я також такий, можна сказати, раритет. Уже він знятий, його немає в каталогах. В принципі, як і, мабуть, всіх цих ароматів. Всі вони зняті, хоча дуже шкода, аромати непогані. Цей аромат якось я так випадково замовила, коли вони тільки виходили. Якось я брала пробний зразок і не скажу, що він мене якось так зачепив, щоб його, щоб його замовити. Але потім, десь коли вже їх виводили, десь вони вже так мелькнули буквально в розпродажі, я його, я їх все ж таки взяла, тому що, ну, якось так шкода. Мені завжди стає шкода, коли виводять аромат. Ну, дуже шкода. Ти розумієш, що ти їх вже не побачиш, що їх в каталогах не буде, і якось так хочеться спробувати. А можливо, от він саме той, от, можливо, він непоганий, і я завжди, як, якщо в мене була можливість, я завжди такі аромати старалась взяти, щоб в мене вони були. І ось це я відкрила на холодну пору року, на зиму. Він такий також доволі таки приємний. Відкривала я влітку е, такий жовтенький, а цей, мабуть, я не записувала його ноти, не бачу я їх, але приємний такий аромат. Він більш такий на осінь, якийсь такий фруктовий, якісь тут відчуваються ягідки такі, але аромат непоганий. Гарно я так його кілька разів носила, мені він подобався у використанні. Не знаю, чи будуть вони тут всі вміщатись у мене. Наступний аромат, який я хочу розказати про нього, десь я про нього виписувала. Це ось такий аромат, це аромат від Farmasi Her Passion. Цей аромат е, іде, здається, аналогом на Giorgio Armani, My Way, здається, так, здається, Giorgio Armani. Він такий ягідний, солоденький, фруктовий. Ця солодкуватість в ньому така приємна, коли на, наносиш його, от мені якісь фрукти настільки Якась малинка, якесь таке солоденькі-солоденькі такі нотки в ньому, і ну, саме таких ягідний. От він для мене ягідний, не знаю. Тип у нього квітково-фруктовий, у піраміді на старті бергамот, зелені ноти і фруктові ноти. В нотах серця іланг-іланг, жасмин, лілія і в базі амбра, карамель, кедр і мускус. Ну, от я тут відчуваю і такий добротний в нього флакон, він такий, таке скло, тут таке товсте дно доволі таке. І я так ним гарно так покористувалася от взимку. Мені от хотілося деколи такої солодкуватості ягідної. От не заявлені тут ягоди, але я їх от чую, просто відчуваю їх такі е, гарні такі ягідки. Мені подобається цей аромат. Він такий солоденький, непогана в нього стійкість. Мене він радував в зимові такі дні. Хочу ще знайти аромати. Ось цей, наприклад. Ось цей у мене від Unice. Це у нас аналог J'adore Dior. Також такий він, тут великий об'єм, здається, сто мілілітрів, великий-великий такий флакон. Також такий він для мене, можна і весною, в принципі, він такий свіжо-солодкий, недушний, він приємний такий аромат, мені він подобається. Також користуюсь задоволенням, вирішила, де, декілька в мене є ароматів від Unice, вирішила от цей поставити в користування і так з задоволенням носила. Наступне, що покажу, це в мене будуть плаття від Avon. Якось в мене в, коли ще вони були в каталогах, їх була така велика-велика кількість фланкерів, маю на увазі. І в мене була така виникла ідея зібрати ці всі плаття, їх тоді виходило багато. Зараз я поставила в користування ось таке платтячко. Чогось мені захотілося, він в мене стояв ще закритий. Я відкрила його, ще практично цілий. Приємний такий аромат. Він більш такий осінній, але ну, якраз тоді от з листопада, мабуть, і я їх і відкрила, і так вони в мене і стоять, ці аромати, більше не міняла. Стоять вони, і я ними користуюсь задоволенням. Ще один також з цієї ж лінієчки, це у мене йде The Dress. Теж такий, така класика, класичний вечірній такий аромат, теж приємний такий. Не всі я їх записала ще собі.
Щодо першого того Sequin Dress виходив, бачу, у мене є запис у сімнадцятому році, тип у нього квітково-фруктовий. На старті манго, мандарин, у серці гарденія квіти і в базі мускус, сандал і смола. Ну, приємний він мені, це про це я зачитувала, приємний. Цей більш такий, якось якісь вони такі, буває, більш подобається цей. От потестуєш, більш подобається цей. Буває, більш цей так хочеться якось от на себе нанести, хочеться більш цей. От якось вони так, не знаю, від чого це залежить, від настрою чи просто, але деколи носила і по настрою той і той. Більш так вони такі вечірні, класичні, осінні більш такі, на зиму більше такі, звісно ж, зігріваючі, ванільні, солодкі такі аромати. Але я оці так поставила, відібрала, і вони в мене стояли. Вже, звісно, хочеться замінити, але чекаю тепла, чекаю вже таких весняних ароматів. Поки що не міняю, того що, в принципі, є вибір, є що вибрати, і я не міняю. От стоять вони. Наступний покажу ось такий лак Limitless, це також уже такий раритет, знятість. Виходив він у вісімнадцятому році цей такий свіжо-солодкий, квітково-фруктовий у піраміді. На старті помело, рожевий перець, лічі, у серці страстоцвіт, золотиста орхідея і в базі мускус, деревні ноти і бурштин. Такий він цікавий, він такий і ніби і солодкуватий, і такий ніби свіжий. От такі в нього нотки гарно так грають, він такий, ем, такий різноманітний, може бути і, і солодкий, і, і свіжий, і цитруси, і ну, такий приємний аромат. Він в мене стоїть на поличці також більш таки в, в холодну пору, влітку я такий не зможу носити, тому стоїть він в мене на осінь, зиму, я так більш в такі, в холодну пору його люблю. Колись пробувала його влітку, ні, не можу. Більш він такий насичений, він так піддушує, він такий настирний стає в теплу, в теплу, в теплу, в таку жарку погоду. Тому я його в холодну погоду використовую, поставила і подобається. Ще хочу показати аромат. Вже його тут ось такий ще в мене є. Вже його тут так на дні, на дні. Я його один час був просто, я його взимку, осінню як починала, і так до весни я от ним користувалась, ним одним. І все. От в мене був він один в користуванні, був такий якийсь період, я не діставала, не відкривала багато флаконів, я користувалася там буквально одним-двома, і цей аромат був у мене в користуванні.
Приємний він такий теж солодкувато, солодкуватий такий, солодкувато навіть свіжий, фруктовий, якісь такі теж тут є ягідки. Подобається він такий також в мене викликає асоціації, які з ним зв'язані, того що такий був ще період, коли користувалась ним так, тому що коли користуюся ароматами якось так один раз, один-два рази, вони якось так не, не запам'ятовуються, от якось так не викликають вони якихось асоціацій. А коли ти якийсь такий довгий час ними користуєшся, і тоді вони якось так в пам'яті закарбовуються, і ти якось згадуєш, коли знову їх наносиш, ти якось так знову переносишся в ті часи, і якісь вони такі, як от фотоальбом. Тому буває так, що я хочу користуватись там якимось конкретним ароматом на, на протязі довгого такого часу, щоб він якось так в мене з якимись такими подіями і асоціювався. Тут його небагато залишається, вже його також і в каталогах немає, тому, але подобається, аромат подобається, такий солодкувато, ягідний, якийсь такий квітковий, але на холодну пору він, він те, що треба. І ще в мене наступний також від Avon Eve Confidence. Якось в мене з цим ароматом була така якась, е, не знаю, я відкрила його новий флакон, і не знаю, чогось я його е, то ставила в користування, то забирала, буквально там один-два рази. Більше в мене була в користуванні ручечка. Ручечку то я так е, активно використала, от стільки в мене залишилось, вона в мене гуляла в сумочці зі мною, і я так ручечкою користувалася. Тут я е, розумію, що аромат мені цей подобається, я його можу на осінь-зиму носити. Я відкрила повний флакон і почала користуватись ним. І тут я розумію, помічаю, що я його просто, от я його наношу, і я його не відчуваю. От з ручки я ще так більш-менш відчуваю його, а коли от користуюсь цим, хоча це такий доволі яскравий аромат, це там смородина йде в, в пірамідці, він такий солодкувато-фруктовий, приємний аромат, але якось я його наносила на себе і практично не відчувала. І навіть його, колись був такий час, я його навіть сплутала з Attraction, вони такі більш між собою подібні. І у нас колись на роботі дівчинка прийшла, здається, з Attraction, в неї був аромат Attraction, а я, мені от почулося, от, що це Eve Confidence. Дуже вони такі подібні для мене, не знаю, можливо, це для мене так, але Непоганий аромат і по стійкості, і, і по, і по, і по, по піраміді достойний такий. Лінійка ця Eve достойна. В, в Avon я маю практично всі, і мені подобаються ці аромати. По стійкості вони непогані. І Eve True також мені подобається, але той більш такий на, на літо, він такий прозорий, прозорий, такий зелений. Також покажу два таких красунчики. Це в мене іде від Oriflame Love Potion. Тут іде білий шоколад, він такий солоденький. Наносиш його, і він такий, ну, приємний, ну просто, але також на холодну пору він мені от смачний, солодкий, приємний такий. Потім це був перший, який я замовляла, це Love Potion Secret, і потім вже десь пізніше я Sensual Ruby, здається, так він називається, цей замовляла. Цей також солоденький, також взяла їх обидва, хоча вони такі солодкі, ну, чимось може і подібні, але цей такий ягідний, більш червоні ягоди тут. Також солоденький, приємний. Подобаються мені ці аромати, немає в мене тільки класичного, але ці два, я, ці дві капельки такі я з задоволенням ношу. Мені подобаються вони. Ну і ще покажу ось такий, це від Parfum City, Ангел і Демон, The Secret. Такий він у мене вже який затертий. Подобаються ці ароматики, єдине, не подобається це пакування, таке собі воно в пластику, але доволі таки вони стійкі. Також на холодну пору я його використовую, він такий солоденький, також такий цікавий аромат. Гарно так на холоді він розкривається, тому подобаються аромати, і по стійкості вони, до речі, теж непогані. І ось цей зараз поставила. У мене трішечки він прийшов, коли розпилюю, дуже так якось тут підтікає сам розпилювач. Хочу його перелити в якийсь атомайзер чи якийсь такий, в якусь таку іншу ємність, щоб вона не бігла так по руках. Це Fleur Narcotique, Ex Nihilo Fleur Narcotique. В, в жару, от влітку, там він такий, Світланка казала, що в них хтось також влітку користувався таким і дуже їх піддушував. Тому влітку я не хочу. Ми, до речі, з колегою брали їх тоді двоє на Parfum City. Вона носила більше, ніж навіть, ніж я. Я чому не носила? Тому що мене ось цей розпилювач, він мене трішечки так дратував. Ось тут все таке мокре. В таких краплинках я більш так його відставила. От, якщо можете бачити, просто Тут навіть крапельки такі є. Коли розпилюєш, все ось так по руках тече, тому я так його користувала менше, а вона так доволі таки, бачу, частенько з ним приходила, я відчувала його, я, він такий доволі таки шлейф такий на коридорі лишає, і я зранку, коли приходила на роботу, я знала, що вона в цьому ароматі. Ще в мене такі були, стояли, але зараз менше якось так ручечками. Це в мене Incandessence. Я їх всі на початок року, ось так, які були в мене відкриті і стояли принаймні під рукою, то я е, відмітила. Тут вже його так лишилось небагато, більш так я його осінь. От там листопад ще, коли було так прохолодно, я його більш тоді носила, зараз якось так відставила ці ручечки, але треба вже добити, тому що їх там зовсім трішечки лишилось. Це у мене Селебре. Тут він практично повний, трішечки я буквально кілька разів ним скористалася. Треба буде також його весною спробувати поносити. Також аромат Life в мене також в ручці. Є в мене і повна версія, поки що взяла я ручку. Такі аромати є раритети. І знайшла ось такий, це ще в мас... масліні, такий Little Black Dress в масличку такому, з, куль... з кульковим таким, з кульковим таким дозатором. Десь я їх знайшла серед своїх ручок. Я за них навіть і забула. Колись в мене вони були в сумочці також. Ну, а це така класика від Avon Little Black Dress, але не скажу, що це такий один з моїх прям таких улюблених. Не скажу, що прям дуже я від нього в захваті. Ну, такий вечірній, класичний. Але в мене подруга дуже, до речі, цей аромат любить. Я для неї навіть його і на день, на день народження дарувала вона. Любить цей аромат. Тут є любителі, є поціновувачі його. Такі аромати, такі аромати в мене зараз у користуванні. Взимку були, вже кілька місяців стоять на поличках, хто де, але вони у мене завжди під рукою. Солоденькі, фруктові, ягідні, різні, різні, вони всі різні, але вони мене радували буквально всі. Кожен по-своєму, кожен з своєї сторони, всі вони класні, всі я можу рекомендувати. Деяких, звісно, вже немає, але аромати класні, хоч є спогади, є якась така ностальгія пов'язана з цими ароматами, тому з задоволенням користуюсь і вони радують. Ні скілечки вони не змінились, ні, скіль, ні скілечки аромати ці від Avon, яких уже немає в каталогах, не, не, не поміняли е, звучання, вони просто як от тільки-тільки буквально я їх от і отримала. Тому продовжують радувати, мені подобаються, я користуюсь задоволенням.
Ось такі аромати в мене в користуванні. Здається, я принесла всі, можливо, ще десь один десь, але, здається, всі. Такі аромати радували мене взимку. Такими я користувалась, кожним по-своєму задоволена. Такі аромати мене радували. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Всім бажаю мирної, тихої ночі. На все добре і до зустрічі на моєму каналі.